Добрий день, я пластичний хірург клініки Medlife, мене звати Іраклі Жгенті, і я сьогодні відповім на деякі питання з мамопластики. Одна з цілей пластичної хірургії – це сховати видимі рубці так, щоб їх не було. Наприклад, якщо це первинне збільшення грудей, рубець ховається або в субмамарній складці, в природній, там де вона є, або в пахвинній ділянці, або робиться півмісяцевий розріз по ареолі. І рубці через певний час стають повністю непомітні. Період реабілітації після мамопластики можна виділити на два етапи. Це ранній післяопераційний період і пізній післяопераційний період. У першому випадку треба носити компресійну білизну місяць-півтора, мінімізувати фізичне навантаження і е, зробити малорухомий спосіб життя для того, щоб імплант, і для того, щоб тканини гарно прижилися. Якщо говорити про пізній післяопераційний період, повне відновлення після мамопластики триває десь від півроку до року. Тобто через рік можна оцінювати готовий результат. На це питання я вам відповім дуже стисло. Якщо вас нічого не турбує і ви почуваєте себе добре і нема показів до заміни імплантів, то їх міняти не треба. Якщо мова йде про первинну аугментаційну мамопластику, тобто збільшення грудей, імплант знаходиться не в тому шарі, де виділяється молоко, тому годуванню дитини в майбутньому це не завадить. Але якщо мова йде про реконструкцію грудей або мастопексію, всі деталі обговорюються з хірургом, і є така можливість, що в подальшому годування буде неможливо. Це таке цікаве питання, що от приходить дівчинка на консультацію з нульовим розміром грудей і хоче зробити собі одразу п'ятірку. Це не завжди є можливим, тому що у нас є спеціальні заміри, які ми виконуємо, і в межах цих замірів ми підбираємо імплант. І це не завжди можливо розтягнути тканини на такий об'єм, як дівчинка хоче. Тому тут треба робити е, два оперативних втручання. Спочатку ставити менший імплант, потім ставити трошки більший імплант. Так зазвичай воно робиться. Зазвичай таку операцію називають підтяжка. Коли є птоз грудей, ми можемо виконати мастопексію, підтяжку грудей без використання імплантів, якщо дозволяє своя молочна залоза дівчинки нам тримати об'єм. Повну розгорнуту відповідь на всі питання я можу вам надати на очній консультації. Чекаю на вас у Medlife стаціонар. Будемо робити красу.